Коротше кажучи, я мав писати курсач.
Long story short, I had to write an essay.
Був вечір, неділя.
It was noon, Sunday. I had till midnight to turn it in.
Моєю темою було «Економіка Нікарагуа».
It was on the economics of Nicaragua. five hundred words.
п'ятсот слів. Круто.
Awesome. I wrote my name.
Я написав своє ім'я. Потрібен був заголовок.
I needed a title.
Проблематично. Я спробував.
Sophisticated, yet to the point. Nicaragua, city of economics.
Нікарагуа – місто економіки.
Stupid.
Тупо. Нікарагуа – економічне місто.
Nicaragua, an economic city.
Тупо.
Stupid. I couldn't focus.
Я не міг зібратися. На столі був безлад.
My desk was messy. I cleaned my desk.
Я прибрав на столі. В кімнаті був безлад.
My room was messy.
Я прибрав в кімнаті.
I cleaned my room.
Знайшов попкорн.
I found some popcorn, a flashlight, a picture of me and my ex.
Ліхтарик. Фотку з колишньою.
I thought about my ex.
Я подумав про неї.
I wondered if she found another guy since we broke up three years ago.
Стало цікаво, чи вона знайшла когось, бо ми розійшлися три роки тому.
I went on Facebook.
Зайшов на Фейсбук, побачив її фото з хлопцем з Гватемали.
She had pictures with a guy from Guatemala.
Згадав, що маю писати курсач.
Then I remembered I had an essay to write. Still on the title, Guatemala, an economical city worth studying.
Досі заголовок. Гватемала. Економічне місто. Зупинився на цьому.
Getting there. I got hungry.
Я зголоднів. Пішов за чіпсами.
I grabbed chips. I ate some chips.
З'їв чіпси.
My fingers got dirty.
Пальці стали жирними. Я помив руки.
I washed my hands. I sat down to type.
Сів назад.
I couldn't think of anything, so I ate more chips.
Не міг нічого придумати, тому їв чіпси.
My fingers got dirty again.
Мої пальці знову стали жирними. Я знову помив руки.
I washed them again.
Поклав чіпси назад.
I put the chips back.
Я знову сівся писати вступ.
I sat down to start the intro. The great thing about, no.
Найкраща річ в... Ні. Економічна система?
An economic system, no.
Ні. Аргентина?
Argentina, wait, no.
Стоп. Ні.
It's Guatemala.
Мені ж про Гватемалу. Мій сусід вірвався в кімнату.
My roommate broke in He asked,
Запитав.
Курсач дописав.
Я сказав, майже.
I said, no. Then he said,
Тоді він сказав.
Ми збираємось на тусовку. Приєднаєшся?
Я уявив, як мій викладач каже.
I could hear my professor say.
Розстав свої пріоритети, Томас.
So I said, I, I should finish this.
Я сказав, мені треба закінчити, але він сказав.
But he said,
Там буде Наталі.
Наталі. Я уявив, як ми заходимо в басейн.
I imagined us getting in the pool.
Уявив, як цілуємось.
I imagined us making out.
Уявив, як я сиджу поряд з нею і як круті хлопці в кіно ніжно поправляю їй волосся.
I imagined we were at the edge of the hot tub and I did that thing where the guy moves the girl's hair behind her ear. I imagined her.
Я уявив, як...
I imagined my professor say.
Уявив, як мій викладач каже.
Розстав свої пріоритети, Томас.
Тож я вирішив, що Болівія зачекає.
So I decided Bolivia can wait.
Ми пішли на тусовку.
We were at the hot tub.
Джо і його дівчина смачно лизалися, а я ні.
Joe and his girlfriend Marissa were making out. I wasn't. I asked, where, where's Natalie?
Я спитав, а, а де Наталі?
Where, where's Natalie?
Де, де Наталі? Вона сказала.
Marissa said.
Вона казала, що їй треба писати курсову про Чилі?
I came back home.
Повернувся додому, прийняв душ, одягнувся, сів за стіл, почав дослідження.
I took a shower. I got dressed. I sat down. I started my research. I read one article, two articles, three articles.
Прочитав першу статтю, другу статтю, третю статтю, почав писати.
I started typing. Joe and Marissa came in, making out.
Зайшли Джо з Марішею, вони лизалися. Джо сказав.
Joe said,
Ми тобі не завадимо, Томі?
Я почув.
I heard.
Ми тобі завадимо.
Я сказав, ні, Джо сказав.
I said, no. Joe said.
Ми будемо у вітальні.
Він закрив двері, пішов у вітальню.
He closed the door. They went to the living room. It was ten seventeen, body paragraph two.
Було сімнадцять по десятій, почав другий розділ.
It was ten thirty, body paragraph three.
О пів на одинадцяту, розділ третій, десять по одинадцятій, висновок.
It was eleven ten, conclusion.
Вони кінчили.
They finished. I finished.
Я кінчив.
I checked my name.
Перевірив ім'я, перевірив дату, глянув на завдання.
I checked the date. I looked at the rubric.
Тоді я зрозумів, що тема не Чилі, а Нікарагуа.
Then I noticed it wasn't Chile, it was Nicaragua. It's not a city, it's a country.
І це не місто, це країна.
And it's not five hundred words, it's five thousand words.
І треба не п'ятсот слів, а п'ять тисяч слів.
Я закричав. Я встав. Навів безлад на столі, безлад в кімнаті. Порвав фотку з колишньою. Зайшов сусід.
Чувак, ти в нормі?
Так.
Можна я візьму щось перекусити, а то після сексу я голодний, як собака.
Так. Я сів, написав новий заголовок, прочитав одну статтю, дві статті, три статті. Почав писати. За двадцять дванадцята, вступ, за вісімнадцять дванадцята, розділ третій, за дев'ять дванадцята, розділ п'ятнадцятий, за три дванадцята, висновок. І все. Дві хвилини про запас. Мужик. Імейл викладача. Прикріпити. І я вже...
Вибач, я розігрівав їжу хвилин двадцять. Випадково натис зайвий нуль. І нам потрібна нова мікрохвильовка.
Коротше кажучи, я мав писати курсач.
Перекладено та озвучено файними хлопцями з WStudio.